На Рівненщині побільшає потягів. На Дубенщині через три села знову курсуватимуть шість електричок. Ці рейси Львівська залізниця зняла з початком війни. Тому у деякі села Дубенського району на вихідних не курсував жоден транспорт. Люди просили відновити ці електрички, почали збирати підписи до залізниці. Днями на наш електронний запит Львівська залізниця надіслала відповідь, що у квітні ті рейси, які зняли з початком війни, знову відновлять.
Через села Квітневе, Копани та Озеряни на Рівненщині регулярно курсують три пари приміських поїздів зі зупинками в пунктах Квітневе, Ульбарів та станції Озеряни. Аналізуючи попит на подорожі приміськими поїздами з урахуванням власних матеріально-технічних можливостей, регіональна філія «Львівська залізниця» продовжує роботу з покращенням обслуговування пасажирів у приміському сполученні. Уже найближчим часом усі приміські поїзди, які сьогодні обслуговують вказане сполучення, курсуватимуть у щоденному режимі.